Підтримуєте обвинувальний акт?
Я підтримую довічне позбавлення волі для вбивці Ірини Фаріон.
Тобто ви вважаєте, що злочин вчинив я?
Жорстокий злочин.
Вам було на досудовому розслідуванні повідомлення про ваші права як потерпілої?
А ви як думаєте? Звичайно, що так.
Вам на досудовому розслідуванні було повідомлення про ваші права як потерпілої?
Мені все було повідомлено згідно чинного законодавства.
Скажіть, будь ласка, за що, на вашу думку, вбито вашу матір?
За те, що вона утверджувала українську мову, за те, що вона боролася за Україну, за її громадянський обов'язок перед українцями, за те, що вона впродовж всього свого життя доносила базові прості речі для українців, які досі не розуміли, що мова – це зброя. І поки ми будемо говорити українською, тоді буде перемога. І саме зброєю Ірини Фаріон було слово. І за це слово було вбито. Постріл був здійснений у голову, бо мама була надрозумною людиною.
Чому ви вважаєте, що саме за це?
Я вважаю. Я вже сказала вам те, що я вважаю, за що було вбито Ірину Фаріон.
Я зрозумів, що, ну, це, а чому ви вважаєте, що саме от, причиною стало це?
Ваша честь, я перепрошую, але це знову ж таки питання, на яке вже, по-перше, потерпіла відповіла.
Я вже вам сказала.
І це питання, це відповідь, саме питання стосується припущень потерпілої. Потерпіла так вважає, все. Ну, стояло питання, що людина думає.
Так, зрозуміло.
Людина думає так, тут не може бути правильної або неправильної відповіді, так як намагається обвинувачення.
Я, я перепрошую, я не маю юридичної освіти, я можу деякі нюанси не розуміти, тому якщо я в чомусь не правий, будь ласка, прошу робити зауваження, ну, я, я зрозумів стосовно цього запитання.
Скорочуйте, ставте інше запитання, будь ласка, якщо маєте.
Що вам відомо про мою біографію?
Я не читаю вашої біографії.
На, на підставі яких доказів ви вважаєте, що злочин вчинив саме я?
На підставі матеріалів справи.
Тобто, на підставі тих доказів, яких не було в перший день при обранні запобіжного заходу двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року.
Все, що є у матеріалах справи, свідчить, що це вбивство зробила я.
На вашу думку, я проросійськи налаштований громадянин?
Ви самі маєте відповісти на це питання.
Ваша честь, я заперечу, знову ж таки, оціночне судження відповідно.
Е, немає запитання, будь ласка, це е, щодо вашого, е, ваше, вашої особи має е, відповідати потерпіла. Не маю запитання. Прошу чесно.